І що за зупинка?
Та якась жабунівка.
Так, ну що, хто що вибирав?
Решка.
Орел. О, орел.
Yes! Держіть, девочки, портфель.
Автобус там. Погнали.
А ви такі.
Друг, де карта?
О, блін, в рюкзаку. Девочки, стой! Карту забув. Держіть, це ваше. А це наша. Золота карта, банк Карабас.
Деньги були ваші, стали наші.
До Жабунівки скільки коштує білет?
5 гривень.
О, пойдет. Класс, джипяра. Хороша точила. Поехали, брат. Чуєш, друг, а що за фішка, що у нас постійно золота карта випадає?
Та є у мене друг. Золота монетка волшебна. На, подивись.
А ну. Нормально, прикольно, друг, ти придумав.
Ну тож.
Ха-ха. Девочки, привет! Хорошо, девочки идут.
Ага.
А ну, братан, навали музні. О, а що це ми тут проїжджаємо?
Магніт.
Магніт, кафурик якийсь. А ну, брат, тормози. Давай зайдемо. Давай зайдемо. Так, ресторанный комплекс «Магнит». Имеет 4 банкетных зала, сауну, детские развлекательные аттракционы, теннис. Сейчас подивимося, что там ще есть.
Клас.
Синельниковский лимонад. Самый лучший лимонад в мире.
Картошечка по-селянськи. Фирменная картошечка торгово-развлекательного комплекса «Магнит».
Дороги це садик. Садик, як бачите, хороший, площадочка нова. Дітям нравится.
В селищі два садика – «Журавочка» та «Сонечко», які зроблені в європейському стилі.
Хороший мальчик. Пеньки з Межигір'я прислали. В дитячих садках працюють творчі вихователі.
Так що ми рекомендуємо приводити дітей в ці садки.
Красота!
Квітуча країна.
А, крокодил! А це Жабунівська загальноосвітня середня школа.
Сьогодні відбувається випускний вечір.
She'll be back until sunrise.
Підтримаємо оплесками гучними.
Їдемо далі.
Опа! А це ж за розвалене колізея.
Та ні, це не розвалений колізей, це Пізанська башня упала.
Та да. Та ні, це, мабуть, в рамках декомунізації жабунівцям не треба була водонапорна башня, і вони її завалили.
Так давай і ми свою лепту внесемо.
Давай. У Андрюшки.
О, спортсменочки.
А, диви, написано у Андрюшки.
А ну давай зайдемо.
Зараз зарвемося.
О, хороша качалочка.
Де як пацани маслають.
А.
Мої вуста еротичні слова, та тільки я в одному права. Не треба слів, не треба, на жаль, якщо у нас не горизонталь. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком булка. Я люблю булочку з маком.
А тобі свобода, Льоха.
Я з тобою завжди. Розкішницю свою ти полюби. Дозволь мені все тіло твоє почути лиш яким
39, 40. Ну все.
В духовному центрі селища.
Духовний центр селища представляє собою дві церкви.
Стару і нову. О, шовковиця. Смакота для бідного туриста в самий раз.
Никто не забыт, ничто не забыто.
Фраза якась неправильна. Не видно, що тут згадують про когось і про щось. Братська могила, пам'ять про загиблих за перемогу над фашизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років.
Я тут подумала, напевно, трішки нужно прибрати.
Згодна.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость Со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Красота!
А зараз ми знаходимося на Жабунівському стадіоні.
Тут відбувається матч місцевої команди з командою сусідського села.
Жабунівська команда хороші хлопці, за свої гроші купляють м'ячі, за свої гроші купляють форму, за свої гроші їздять на змагання.
Давай подивимося футбол.
Давай. Хороший забор. Да. Кстати, о заборі. В 91 году Паша Лазаренко зібрав з народу гроші, построїв їм хати, построїв дороги, построїв стадіони і обгородив їх забором. Кстати, де забор?
В рамках делазаренконізації місцева влада розрішила розібрати забори.
Суддю на мило!
Щось жарко.
Ну давай зайдемо ще скупим.
Мороженое мені візьміть.
Будь ласка, нам два квасу. Дивись, як в супермаркеті.
Дякую. Пожалуйста.
Зараз ми знаходимося в торговому центрі селища,
В торговому центрі знаходиться 5 продуктових магазинів,
а також овочний магазин Віта і Ваня,
два господарських магазини,
два магазини одягу та взуття Модерн,
бар «Пивний рай» та ресторан «Магніт»,
У цьому приміщенні знаходиться бібліотека,
перукарня,
Ощадбанк,
магазин косметики.
А зараз ми знаходимося на площаді центрального торгового центру.
В рамках декомунізації, так як і пам'ятник Леніна, наша влада дозволила розтягти це приміщення.
А може, і ми з собою щось возьмемо?
Там нема вже що брати, дівчатки, так що виходьте відтіля, вже все забрали, що можна було забрати.
Напевно, був відділ косметики.
Обувний відділ. Тут був відділ для альпінізму. О, а бакалійний відділ ще досі працює.
А це був продуктовий магазин. Ти казала закрито. Бачиш, говорю, відкрито.
Одразу видно, продуктовий. Було все. І цукор, і оцет, і насіння.
І олійка, і молочні продукти. Тут, мабуть, люди в бутилочку грають. А це службова зона приміщення.
Яка перетворилась на дендрарій.
А що таке дендрарій?
Це зона, де багато рослин. О, завозять хліб.
Аж з Дніпропетровська. Мабуть, невигодно держать свою пекарню через дорогу. Хорошо поработали.
Можна і поїсти.
Здрасте.
Здрасте. А що є покушать?
Піца, шаурма і хот-доги.
Що будем?
Давай піцу.
Давай.
А почем?
50.
Та ні, дорого. Давай, може, хот-дог?
Хот-дог.
По 15.
Ну що, берем?
Берем.
Нам два. Спасибо.
Дякую.
Закрито. А це Жабунівський клуб. Йому вже год 150, мабуть.
Це саме старе здання Жабунівки. Наверное, за то, що на ньому ростуть дерева і коріння держать його, щоб воно не розвалилося.
О, 6 часов вечора, а клуб закритий.
Може, є ще які двері, піду пошукаю.
Давай, давай.
О, і тут двері закриті. Наверно, завклуба отчоти робить.
Ще в ці двері постукаю. Може, відкриють. Нічого собі, сигналізація є. Піду Льохі скажу, щоб ніде не вліз. Тут, наверное, не клуб, а якась гусина ферма.
Ого, ніфіга себе. Андрюха, иди сюда.
О, нічого собі. Тут у них стіна валиться, а вони там сигналізацію поставили.
Короче, поехали на бар.
Девушка,
Девушка,
два мохіто безалкогольних.
Нема.
Ну, значит, два сока.
Кажуть, десь тут був общественний хостел.
А не оце він? Мабуть, це центральний вхід.
Закрито. Хазяїва.
А дивись. Давай попробуємо зайти.
Давай.
Тут, напевно, давно не прибиралося. Але є і плюси. Прохладно,
Безплатно.
Та й з криші не капає. З цього боку кухня, з цієї кімната.
Ще й шпалерами. Тут і заночуємо.
Заночуємо. А вид який? Ну що, спокійної ночі?
Спокійної ночі.
Игрушки, книжки спят.
Снів. О, добре утро.
Добре, добре.
Щось було твердувато, так?
Та так. Добрим ранком,
Україна!
Хорошо гульнули.
Та да, ну що, куда дальше?
Да поехали на яхт-клуб.
Поехали.
А ти знаєш, що найулюбленішим місцем відпочинку місцевих є Жабунівський ставок?
А ось і сліди відпочинку.
Щось сьогодні так жарко, давай скупаємося.
Стривай. Поглянь, нема відпочиваючих. Тут щось не те.
Ага, ще й запах якийсь. Чуєш? Напевно, звідти. Йо-майо.
Запах так запах.
Аж нос пробило.
А що це за струмок?
Та це, навірно, джерело мінеральної води.
Та ні, це очисні споруди селища.
А це, я розумію, природнє відстоювання стічних вод.
Виникає питання, як люди поблизу тут виживають?
Шановні жителі мікрорайону, дивіться, яку екологічну катастрофу ви робите.
О, яхт-клуб «Корсар».
Гонит тучи низкие ветер штормовой, плещется Балтийское море за кормой. 6 баллов в этот непокой. Удержись, попробуй-ка на волне крутой.
Да, отдихнули так отдихнули.
Привет.
Привет, девочка.
Привет.
Ну як отдохнули?
Шикарно.
Нормально?
Ну что, девочки, деньги есть? Понятно.
Ладно, у мене есть. Пришло время ховать купюру.
А де будемо ховати?
Да давай, наверное, в здании заводского кафе.
Ну, пошли шукать бутылку.
Пошли.
Опа. Опа. Девочки, сюда. Я чуть не ушел,
Ой, які картини. Це ж тут колись проводили свадьбу, день рождения.
Проводи в армію.
Нашел бутылку. Поднимай, Леша, а я засовываю.
Клад захований, селище Жабунівка, Славгородський арматурний Вот кафе. Старе кафе.
Комната кухня.